Великий учитель Церкви Христової, святитель Іоанн Златоуст, народився в Антіохії близько триста сорок сьомого року в сім'ї воєначальника Секунда. Мати святого Іоанна Анфуса, котра залишилася в двадцять років вдовою, віддала всі сили на виховання сина в християнському благочесті. Юнак навчався у кращих філософів і риторів та отримав хорошу світську освіту. Вивчаючи еллінську мудрість, майбутній святитель уникав розкоші і спокус світського життя. Він ретельно та глибоко вивчав Святе Письмо і був схильний до молитовного споглядання. Святитель Мелетій, єпископ Антіохійський, наставив його у вірі і в триста шістдесят сьомому році хрестив. Через три роки святий Іоанн був поставлений на читця. Після того, як святитель Мелетій був відправлений на заслання, Іоанн навчався у досвідчених наставників подвижницького життя, пресвітерів Флавіана і Діодора Тарсійського. Після смерті матері він, роздавши майно, прийняв чернецтво, яке називав істинною філософією. Разом з другом Василієм святий пішов у пустелю, уникаючи призначення на єпископську кафедру. У той час святий Іоанн написав шість слів про священство. Чотири роки провів святий в трудах пустельницького життя. Одного разу під час молитви Іоанну явилися святі апостоли Іоанн Богослов і Петро. Апостол Іоанн Богослов передав подвижнику сувій і сказав: «Візьми цей сувій». Якоше Іоанн, котрий сидів за столом на тайній вечері на грудях Господа і від нього почерпнув божественні откровення. Господь дарує і тобі знання глиби, глибини премудрості, щоб ти наситив людей вченням Христовим та своїми устами загородив уста єретиків. Апостол Петро передав ключі святому Іоанну зі словами: «Господь і тобі передає ключі церков, щоб кого ти зв'яжеш, той був зв'язаний, а кого розв'яжеш, розв'язасан. Я. А, орла, я ж розв'язаний». Святі апостоли передрікли майбутньому великому вчителеві церкви, що він після великих трудів і скорбот успадкує Царство Боже. У тому самому монастирі святий Іоанн написав твір «Порівняння ченця з царем», пройнятий високим уявленням про гідність чернечого звання. Два роки святий дотримувався повної безмовності, перебуваючи у відокремленій печері. Для відновлення здоров'я Іоанн повернувся до Антіохії. У триста вісімдесят першому році святитель Антіохійський Мелетій висвятив його на диякона. Не може сховатися місто, яке стоїть на верху гори. І, засвітивши свічку, не ставлять її під посудину, а на підсвічник, і світить всім у домі, сказав Господь. Майбутній світильник не втік від досвідченого погляду антіохійського єпископа Флавіана, і в триста вісімдесят шостому році він висвятив святого Іоанна на пресвітера з покладенням обов'язку проповідувати Слово Боже. Святий Іоанн виявився здатним проповідником. Ревність Іоанна у сповіщенні Слова Божого винагороджувалася любов'ю пастви до слухання і читання його повчань.
Дивовижне красномовство богонатхненного проповідника, який запалював душі, приваблювало до нього людей усіх станів та вікових груп, не лише православних християн, а й єретиків, і навіть язичників. Із уст святого Іоанна виливалася така благодать, що всі, хто слухав його, не могли насититися насолодою його слів. Багато хто записував його проповіді і давав іншим для читання. Всі жадали почути його слово, і тому на його проповіді приходило багато народу. Дехто називав його устами Божими і Христовими, інші називали його солодкомовним або медоточивим, а одна проста жінка назвала його Златоустом. Відтоді всі стали називати його так за рідкісний дар богонатхненного слова. Дванадцять років святий зазвичай двічі на тиждень, а іноді щодня проповідував у храмі. У пастирській турботі про якнайкраще засвоєння християнами священного писання святий Іоанн звертався до тлумачення Слова Божого. До його екзегетичних творів належить тлумачення на багато книг Святого Письма, Буття, Псалтир, Євангелія від Матфея і від Іоанна, послання апостола Павла та безліч бесід на окремі тексти Біблії. Також він написав повчання на свята, на похвалу святих і апологетичні слова проти аномеїв, іудействуючих і язичників. Росла слава святого проповідника і в триста дев'яносто сьомому році після преставлення Константинопольського архієпископа Нектарія, наступника святителя Григорія Богослова, він був призначений архієпископом Константинопольським. Вступивши в управління церквою, святий архіпастир виправив безлад і з великим терпінням установив лад. Він став старанно пасти вірене словесне стадо Христове, звертаючи особливу увагу на духовне вдосконалення священства. І тут найкращим прикладом був він сам. Витрати, які призначалися для архієпископа, святий використав на утримання декількох лікарень і гостиниць для прочан, а сам задовольнявся мізерною їжею. Старанність святителя в утвердженні християнської віри поширилася не лише на жителів Візантії, а й на інші країни, куди він направляв ревних місіонерів і писав послання. Багато праці поклав святитель на влаштування краси богослужіння, склав чин літургії, яка й донині зберегла його ім'я, заснував хресні ходи, запровадив антифонний спів за всеношною. Завдяки його турботам було побудовано багато храмів, лікарень. Розбещеність столичних звичаїв, особливо імператорського двору, знайшла в особі святителя неприємного викривача. Вороги святителя Іоанна, заохочувані дратівливою і мстивою царицею Євдоксією, влаштували неправедний собор та домоглися скинення святого архієпископа з кафедри і вигнання спочатку до Вірменії, а потім до Абхазії. В останньому слові до константинопольців, які сумували через те, що залишаються без повчання, святитель Іоанн сказав, вирушаючи на заслання: «Не мною почалася проповідь, не мною і скінчиться». Виснажений хворобами, святитель в супроводі конвою три місяці в дощ і спеку здійснював свій останній перехід.
У Команах сили залишили його. Перебуваючи у склепу святого Василіска, він був утішений явленням святого мученика, який сказав: «Не сумуй, брате Іоанне, завтра ми будемо разом». Причастившись святих таїн, вселенський святитель чотирнадцятого вересня чотириста сьомого року відійшов до Господа. Духовна велич святителя, яка вражала всіх його сучасників, засяяла і в останніх словах: «Слава Богу за все!». Святитель Іоанн Златоуст був похований в Команах. У чотириста тридцять восьмому році Прокл, патріарх Константинопольський, звершуючи богослужіння в храмі Святої Софії, виголосив похвальне слово пам'яті свого великого вчителя. У ньому він порівнював святителя Іоанна Златоуста зі святим Іоанном, предтечею Господнім, який проповідував покаяння і також постраждав за викриття пороків. Народ, який палав любов'ю до святителя Іоанна Златоуста, не давши патріархові докінчити свого слова, став однодушно просити його звернутися до імператора з проханням про перенесення святих мощей святителя із Коман до Константинополя. Святитель Прокл вирушив до царя Феодосія другого і від імені церкви та народу просив його про це. Імператор погодився і відправив до Коман особливих посланників зі срібною ракою, щоб з пошаною перевести святі мощі. Жителі Коман глибоко сумували через те, що їх позбавляють великого скарбу, але не могли противитися царським указам. Коли ж імператорські посланці приступили до гробу святителя Іоанна, вони не змогли взяти його мощі. Тоді імператор, каючись, написав послання святителю, просячи у нього пробачення за себе і за свою матір Євдоксію. Послання це прочитали біля гробу святителя Іоанна, поклали на нього і звершили всенічне бдіння. Потім приступили до гробниці, легко підняли мощі і внесли на корабель. Гробниця святителя Іоанна залишилася в Команах, поблизу Піцунди. Тоді ж відбулося зцілення убогої людини, яка приклалася до покрову від гробу святого. Після прибуття мощей святителя Іоанна до Константинополя двадцять сьомого січня чотириста тридцять восьмого року все місто на чолі з патріархом Проклом, імператором Феодосієм, зі всім його синклітом і безліччю народу вийшло назустріч. Численні клірики зі свічками, кадилами і хоругвами взяли срібну раку і зі співами внесли її до церкви святої мучениці Ірини. Коли патріарх Прокл відкрив гроб, тіло святителя Іоанна виявилося нетлінним, від нього йшли пахощі. Припавши до гробу, імператор Феодосій другий зі сльозами просив святителя пробачити його матір. Народ не відходив від раки весь день і всю ніч. На ранок мощі святого були віднесені до соборної церкви святих апостолів. Коли раку було поставлено на патріаршому престолі, весь народ єдиними вустами вигукнув: «Прийми престол свій, Отче!» І патріарх Прокл з багатьма людьми, котрі стояли біля раки, побачили, як святитель Іоанн відкрив свої уста і вимовив «Мир всім». У дев'ятому столітті Іосиф Піснеписець, Косма, Вестітор та інші написали піснеспіви на честь перенесення мощей святителя Іоанна Златоуста, які й понині співає церква на спомин цієї події.